Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається голова Ради резервістів сухопутних військ зе ес у Іван Тимочко. Вітаю, пане Іване! Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм, пане Іване. Для початку хочу з вами обговорити ситуацію на фронті. Розпочався дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ситуація, на жаль, складна. Генштаб постійно оновлює інформацію. Що зараз відбувається на основних напрямках?
Якщо беремо Курщина, інтенсивність бойових зіткнень по декілька десятків, по суті, не поступається інтенсивності бойових дій на Покровському напрямку. Зараз бачимо, що бойові дії тривають і в районі Липці-Вовчанськ, між іншим, в районі Липці українці вперше застосували системи безпілотних механіз... безпілотних систем для нанесення удару по ворогах, чи навіть провели військову операцію з застосуванням роботизованих систем. Якщо бачимо, що інтенсивність боїв в районі Лиману-Куп'янському не стихають, оскільки ворог все-таки має базову установку зайти не, в Куп... не настільки в Куп'янськ, як у Куп'янськ-Вузловий, оскільки це велика желізнодорожна станція, якщо так само інтенсивність боїв триває за Часів Яр, за Торецьк, де ворог по сьогодні, щоб там хто не заявляв, Торецьк повністю не зміг окупувати. І це дійсно безпосередньо впливає вже на перебіг самих бойових дій в районі Покровська, бо на Покровську поки що інтенсивність боїв надзвичайно велика, і це пов'язано з тим, що все-таки ворог дійсно намагається зараз взяти контроль дорогу М п'ятнадцять, це магістральна дорога, яка, по суті, забезпечує логістикою Кура... Курахівський гарнізон. Це дорога, через яку ворог поки не зміг відрізати наш військовий гарнізон Кураховий. Якщо він не зуміє там вирівняти фланги, то, по суті, повноцінного наступу на Покровський провести йому буде дуже важко, оскільки буде завжди стояти загроза удару в бік чи в фланг їхнім силам, тим паче, що якщо ми розглядаємо Времівський, Куп'янський і Покровський напрямок як єдине ціле, то там ворог зосередив сто п'ятдесят тисяч війська. А якщо на, на Покровському там сімдесят, на Кураховому понад сорок і понад тридцять на Времівському, або ми його раніше називали Вугледарський. Ну і втрати там, звичайно, це, що навіть іноземні розвідки говорять, за минулий рік там були сто п'ятдесят тисяч убитими і пораненими. Це стратегічні втрати з тактичними успіхами, і на цьому варто постійно акцентувати, тим паче, що в наступний рік все-таки війна буде переходити в більш технологічну складову, ну, як мінімум для нас, оскільки ми в себе запустили ракетну програму, і тепер ми тестуємо е, до, декілька номенклатур е, безпілотників на оптоволокні. Це те, на жаль, в чому е, росіяни, скажімо, мали певну перевагу, досить таку серйозну перевагу. Це зараз те, що ми все-таки набагато збільшили взагалі номенклатуру безпілотників тактичного і стратегічного рівнів. Ну і те, що будемо зараз спостерігати, що ця війна з урахуванням того, що йдуть поставки іноземних союзників, вони не перервалися і є частина їх запланована на наступний рік. Це дуже вкрай важливо, бо для того, щоб стримувати ворога чи потенційно перейти в контрнаступ, про який десь говорять, але я думаю, що це ще просто на рівні розмов, все одно потрібно мати безперервну поставку озброєння і поставку в Збройні сили. По суті, рік, який закладався двадцять четвертий на виснаження російської армії, він так і працював, в, по суті, в активній обороні. Ну, окрім того, що Курщина показала, що не все так добре у, у, у королівстві темряви, у Путіна, оскільки і ми можемо дивувати світ і можемо проводити військові операції, яких ніхто не сподівається. Власне, як Курщину, вважаю, що потрібно завжди акцентувати там, де хтось хоче мати чіткі прогнози про ведення бойових дій в Україні на двадцять п'ятий рік. Будь-яка ситуація, подібна Курщині, чи, скажімо, на жаль, нашого Очеретиного в свій час, що призводить до серйозної суттєвої зміни ліній фронту, і на це потрібно завжди враховувати, і про це завжди потрібно говорити.
Ну, до речі, стосовно Курщини, головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, він відвідав Курський напрямок, де нагородив воїнів, і він, до речі, там зазначив у своїй промові про те, що лише на Курському напрямку окупанти втратили тридцять вісім тисяч солдат. А ось ви згадали за а, дрони з оптоволокном, про це теж поговорив Кирило Буданов, що, на жаль, дійсно Росія в цьому плані нас трішки випереджує, проте двадцять п'ятий рік це закладено на те, що має бути значний технологічний прогрес з нашої сторони. А що таке взагалі, поясніть, дрони з оптоволокном, чим вони мають таку велику перевагу?
Ну, його навігація, власне, закладена в системі, в системі управління через оптоволоконний дріт, кабель, трос, називаємо це як хочемо, і там на різну відстань від п'яти до двадцяти кілометрів. Це дає можливість летіти дрону і не боятися різних систем радіоелектронної боротьби, систем протиповітряної роботи, але в нього є і свій мінус, оскільки радіус дії обмежений, і якщо є, є велика ймовірність завжди такого безпілотника натрапити на перешкоду, коли може відбутися розрив, власне, цього тросу. Ну, але в цілому на тактичному рівні вони себе добре зарекомендували. Ну і звичайно, що Росіяни взагалі, якщо ставлять ставку, якщо щось працює, вони просто його намагаються множити, навіть не завжди удосконалювати. Тоді, як ми, ми все-таки зараз поставили ставку на збільшення номенклатури різновидів таких безпілотників. Проходиться не просто тестування базових тактичного рівня, а навіть, наскільки я знаю, там оптоволоконні безпілотники, там комбіновані, які можуть управлятися оптоволокном, але потім скидати і вже по навігації працювати. Ну, зрозуміло, їхня собівартість буде набагато вища. Тобто комбінування, адаптація нових систем ураження, вона буде тривати. І сам факт того, що ми бачимо, що, власне, все більше і більше лінія фронту переходить в повітря, на, так би мовити, повітряну тактичну глибину, такий невійськовий термін, тобто все більше і більше там у межах кілометра в повітрі з'являється безпілотників, які там, які оперативного і тактичного рівнів дуже часто, власне, роблять як скиди, так і бомбардують. Особливо ми це на цьому маємо дуже добре розвинуту систему бомберів, власне, які скидають важку вибухівку на ворожі склади, бронетехніку. Але знову ж, чому це відбувається? Ну, це тому, що все-таки ми е, мали до цього дуже серйозну проблему, а може, вірніше, ми взагалі не мали такої ракетної галузі, ну, то, що тільки тепер ми відновили прототипи, е, пройшли випробовування, можемо говорити про серійне виробництво. Тобто ми намагалися компенсувати, власне, дронами і різного рівня спроможностей, чи різно, які можуть працювати на тактичну і стратегічну глибину в, в сторону противника, там, грубо кажучи, на тисячу і більше кілометрів. Звичайно, що як зараз з'являться ракетна компонента, на що я теж дуже величезно маю сподівання, той самий, по суті, дрон «Пекло», це стратегічного рівня. Будемо бачити, як вони, як вони себе, наскільки вони зможуть проявити себе на полі бою, чи зможе російська система радіоелектронної боротьби, протиповітряної оборони адаптуватися до цих систем. Ну, але, як правило, показує практика, що на початкових етапах завжди росіяни виявляються безсилими, тобто вони не можуть конструктивних рішень запропонувати, вже з часом вони напрацьовують якісь елементи протидії. Звичайно, що найбільш таким цікавим, напевно, знову ж моментом, ви згадали про втрати, то ворог за цей, за грудень місяць поніс майже сорок сім тисяч вбитими. Це по, і, і пораненими. Це, по суті, втрати рекордні для росіян з цього часу. І якщо ми говоримо навіть про їхню мобілізаційну систему, яка там спроможна в межах тридцять-тридцять п'ять тисяч поставляти в місяць. Тобто маємо сподівання, що якщо надалі в такому рівні ми будемо витримувати по знищенню ворога, що за певний час їхня система мобілізації, оцього скупки російського населення постане колапсувати. Але це з теорії мої сподівання, я би все одно не, не тішив себе, як і не тішив ілюзіями про якісь найближчі дедлайни чи терміни припинення війни, оскільки я вважаю, що це дуже серйозне російське ІПСО, нав'язування, розслаблення якихось близьких дат.
Ну, ми про це поговоримо трішки згодом, пане Іване. До речі, щодо втрат, от ви кажете, да, рекорди сорок сім тисяч за цей місяць. От е, аналітики Інституту вивчення війни підрахували, що ніби як за весь е, двадцять четвертий рік понад чотириста двадцять тисяч особового складу е, втрат у росіян, це як вбитими, так і пораненими, безповоротні е, втрати. Але ви ви кажете, що все одно мобілізаційний ресурс не варто чекати, що найближчим часом буде якесь його виснаження.
Ну, це в еквіваленті, щоб ми розуміли, що по втраті бронетехніці особового складу вони втратили близько тридцять шість повнокровних дивізій. Це дуже багато, якщо в середньому дивізія більше там п'яти в межах десяти тисяч особового складу. Ну, розуміємо, які, які це величезні втрати, навіть якщо беремо в такому вимірі.
Будемо сподіватися, що нові види озброєння, як ви кажете, будуть допомагати ефективно бороти ворога, адже дійсно, от ви кажете про комбінування, от винахідливість наших військових, вона з перших днів демонструється. Я от нещодавно бачив відео най, знаєте, таких винахідливіших методів боротьби з росіянами за двадцять четвертий рік, там, ну, тобто, коли, умовно кажучи, як тоді Нептуном збили корабель, так, тобто не призначена для цього зброя. І вже люди жартують про те, що чекаємо знищення танка надводним дроном.
Ну, це, що надводний дрон знищив, по суті, три гелікоптери росіян над Чорним морем. Ну, раніше були інші, коли ситуації, коли тою ж самою Стугною, противотанковою ракетою, чи яка ну, призначення якої воювати з важкою бронетехнікою ворога, ці з укріпрайонами збивалися російські Ка п'ятдесят два, теж є декілька зафіксованих випадків. Я, знаєте, я завжди вважав і вважаю, і буду вважати, що українці своїм інтелектом набагато вище росіян, і це дійсно йде по всіх показниках. Але щоб цей інтелект розкривався наповну, все-таки потрібні і централізовані доставки, поставки зброї від органів державного управління і від наших союзників, поставки зброї, поставки амуніції, бо який би не був інтелект, але якщо немає з чого зробити річ, це її застосовувати системно, це, це така собі ситуація, на жаль.
Якщо говорити за перспективи, перспективи просування ворога, так, ми з вами обговорили ситуацію на фронті, які зараз важкі моменти, так, але е, люди побоюються можливого походу на Дніпропетровщину, на Дніпро. Е, залишається питання Харкова, Херсона відкритим. Як ви вважаєте, враховуючи ці втрати, враховуючи ситуацію, яка зараз відбувається в цілому, чи є у ворога можливості, не то що перспектива, а навіть можливості рухати зараз в інших напрямках?
У двадцять четвертому році, по суті, вчергове, але були поставлені терміни по окупації Донецької області, по окупації чи відновленню окупації Херсонської, Харківської області, відновленню окупації Запорізької області на, на Херсонський напрямок. Це були стратегічні задуми росіян, які на, на даному етапі жодний не втілений. Але вони будуть намагатися їх виконувати і втілювати. І звичайно, що якщо технічне чи особового складу оснащення не даватиме їм можливість проводити у наступному році там військові наступальні операції потужніші, ніж зараз, то ми будемо спостерігати, власне, таке повзюче просування ворога, але знову ж це інертне просування для того, щоб говорити, що росіяни втілили стратегічні задуми. Ні, тактичні успіхи вони мають за рахунок стратегічних втрат. І от питання, коли оцей баланс почне працювати не на їхню користь, знову ж складно. Річ в тому, що в Росії ще дотепер є півтора мільйона людей, які, скажімо так чи інакше, служили в армії. Тобто строкова служба, колись на контракті, ще щось, ще щось в правоохоронних органах, тобто люди, які вміють володіти зброєю. Вони не пішли в армію, але потенційний ресурс є. Ну і плюс там загальний двадцять шість мільйонів. Розуміємо, що далеко, далеко, хай би хоч тридцять відсотків з цього загального числа росіяни би зуміли затягнути на фронт, хоча я теж сумніваюся в тому плані, оскільки ми бачимо, що збільшення фінансових виплат для залучення до бойових дій, як правило, впливає на бідне населення, на маргінальне, але аж далеко не на інтелект російсь-, росіян, чи, скажімо, на, для тих людей, які розуміють, що таке війна, і розуміють, які загрози їх можуть чекати на лінії фронту. Тобто їх уже грішми не дуже заманиш. Їх можна буде залучити примусом. Чи готовий Путін до примусу, до мобілізації? Думаю, зараз ні. У нього теж є свої страхи перед цим, але з іншої сторони він прекрасно розуміє, що зупинка російських військ в Україні рівнозначна для нього поразці. Тобто він буде намагатися проводити бойові дії так, щоб вийти хоча б на якийсь переговорчий процес. Для нього це вкрай важливо зараз.
І те, що пускаються через різні дипломатичні кола і через медіа, що за кордоном, що в Росії, що в тих наших же країнах-союзників, про необхідність переговорів, про те, що багато політиків міжнародного рівня пропонують свої послуги. Ну, ми розуміємо, що вони не просто так це роблять, бо кожен політик міжнародного рівня, він розуміє, якщо він буде пропонувати е, пропозицію, яка не буде мати право на життя, це впливатиме на його політичний імідж і на довіру до нього. Тому ми можемо розуміти, що Росія насправді посилає сигнали, ну, звичайно, в їхньому такому імперському стилі, але маємо, все-таки Путін до моменту, поки російські війська мають якусь інертність, буде намагатися фазу війни не те, що там зупинити чи заморозити, перетворити на, скажімо, певні е, переговорчі чи дискусійні процеси серед наших союзників для того, щоб виграти час.
От, власне, щодо сигналів західним союзникам, так, взагалі західним країнам, їхні думки про перемовини про мир, що я питав. Ось хотів запитати, що очікувати, от, на вашу думку, двадцять п'ятого року, тому що тут є, от Sky News видання пише про те, що вони, Путін хоче закінчити війну у двадцять п'ятому році, і Кремль, більше того, сподівається закінчити саме перемовний процес до дев'ятого травня. І, звичайно, виставити це перемогою. Окрім того, Financial Times видання, воно щороку робить прогноз по світу по двадцять п'ятому році, там вони й приділили е, трішечки уваги Україні, де теж вважають, що двадцять п'ятий рік це буде рік закінчення е, війни. І минулого року е, чимало аналітиків теж вважали, що Путін для себе визначився з датою, саме дев'яте травня двадцять п'ятий рік. Чому саме дев'яте травня двадцять п'ятий рік? вісімдесятиріччя Дня Побєди їхнього, і, відповідно, вони хочуть ще й показати, що вони ще й побідітелі в СВО. От ви вважаєте, це все, м- оцей весь символізм, він все-таки є бажаним для Росії, чи це більше все ж, напевно, фантазії західної преси?
Почнемо з того, що дев'яте травня – це є значимість як символ для руської побєди, руського оружия і так далі, втратило значення з моменту широкомасштабного вторгнення в Україну, коли вони почали зазнавати шалених втрат. І, і коли ці паради почали проводитися у них в системі постійного страху, з залученням величезної кількості систем протиповітряної оборони, коли вони там кучкувалися на цих заходах, швиденько розходилися за мінімальної кількості парадної техніки і навіть особового складу. Тобто говорити про дев'яте травня як день, там, нехай ювілею і так далі, при всій промитості мізків росіян навряд чи зможе. Тим паче, якщо такий робити великий ювілей, йому прийдеться запросити туди багато, так би мовити, ветеранів. Та, звичайно, вони таких калік навряд чи, але хоча, знову ж, навряд чи людям хтось зможе заборонити з'являтися. Тобто така скупчення може вплинути вкрай негативно, бо нема гарантії, що на той день, наприклад, не приїде якась кількість жінок, сімей, військових, яких вони там вимагають повернення. Вони немає гарантії, що дійсно не з'їдуться ветерани, які невдоволені їхні. Це є ризик для нього, тим паче, що навряд чи хтось приїде з іноземних лідерів на цей захід, а отже, знову чергове демонструвати свою слабкість чи не рукопотискаємість для нього це не навряд чи прийнятно. Але є інша сторона медалі. Всі вже звикли до того, що Росія дуже і дуже є країною символів, титр, якихось знаменних дат. І, як бачимо, російська пропаганда почала тепер це використовувати на свою користь. Тобто вони пускають публічний простір, зокрема в Україні, що от дев'ятого травня, а хтось там ще, навіть не хочу називати, хто казали, що і тридцять першого грудня закінчиться. Насправді такі е, чіткі дедлайни, вони є надзвичайно небезпечними, тим, що воно розслабляє українців, воно е, стимулює, так би мовити, відійти від справ і перечекати. Хоча насправді це безпосередньо впливатиме на боєздатність української армії, це впливатиме на дії політиків. Бо я підозріваю, що наступний етап вони можуть запустити пропаганду, що от дев'яте травня мало відбутися мирні переговори, але злий фашистський уряд в Україні відмовився на ці переговори йти, це вони хочуть війни, ну і так далі, і так далі, і тому подібне. Тому опиратися на ці дати навряд чи. Ми знаємо, що Путін любить виставляти під конкретні дати власне свої військові операції, але він завжди не дотримує свого слова, якщо, скажімо, навіть переговори відбуваються, пригадаємо Дебальцеве, пригадаємо той самий, ну, там багато можна, по суті, навіть не буду перелічувати, навіть ті самі відведення військ від на початку широкомасштабного вторгнення. Тобто жодної, жодної гарантії не буде про те, що він дотримає свого слова, чи він взагалі він зацікавлений в переговорчому процесі до конкретних термінів. Бо це обмежує його в політичних маневрах. Тобто, грубо кажучи, ну, тоді Україна і світові політики можуть там затягнути час до дев'ятого травня, потім там восьмого вночі у двадцять три тридцять сказати йому, що давай підписуємо переговори. Я, звичайно, жартую, але я просто так на таку спрощеній схемі пояснюю, що, на жаль, конкретні дедлайни і час не працюють. Путін заклав на двадцять п'ять мільярдів більше видатків на війну на двадцять п'ятий рік, аніж закладав на дві тисячі двадцять четвертий.
Тоді воно було прямих видатків сто тридцять мільярдів, сто сорок мільярдів, сто двадцять мільярдів, а тепер сто сорок п'ять, по суті, це ми бачимо збільшення. Це прямих, а не прямих, важко сказати, оцінити, скільки вони вклали в свою інфраструктуру. Все буде залежати насправді від того, наскільки спустіє холодильник середньостатистичного росіянина, не маргінала, не того, що за межою бідності, а власне середньостатистичного росіянина. Це того росіянина, який там ходить голосувати, який щось аналізує і який, власне, може самоорганізовуватись чи, скажімо, висловлювати свої думки. Оце для Путіна небезпечно. На даному етапі казати, що війна зачепила середній прошарок чи багат, чи багатий росіян, навряд чи ні, бо я ж кажу, зараз вони скуповують все, що можуть з бідних. Тобто в Росії вже називають цю війну війну для бідних. Тому, на жаль, дев'яте травня дуже така собі нетривіальна дата, під яку буде працювати дуже багато різнопланових інформаційних вкидів і різних політичних проектів.
Ну, як ви казали, все, щоб розслабити нашу психіку і зробити більш вразливими до цього. А ось, власне, ви кажете, що мають відчути е, середній, ну, середньостатистичний росіян має відчути по удар по холодильнику, отримати, щоб щось зрозуміти, що відбувається, так? От інший аспект, там, де немає дедлайнів про дві тисячі двадцять п'ятий рік, це, власне, прогноз Кирила Буданова. Він е, казав, що він зазначав раніше, що двадцять четвертий рік і буде важким, проте він вважає, що двадцять п'ятий рік буде більш оптимістичним саме для нас, і Росії доведеться ухвалювати дуже складні рішення, а дуже непрості навіть рішення. І як ви вважаєте, от які саме рішення можуть бути?
Ну, в будь-якому випадку вони точно будуть змушені різко зменшити видатки на соціалку. Дуже різко. По-друге, вони все-таки будуть змушені суттєво припинити імпорт вуглеводнів за кордон. Ну, бо це навіть ось той же самий, що Україна зараз е, перекрила газ в е, країни Європейського Союзу через нафто, через газопровід, який йшов. Росіяни зразу озвучили, що це як мінімум десять мільярдів збитків за наступний рік. А якщо врахувати, що «Газпром» в двадцять п'ятий рік вже заходив з десятьма мільярдами майже збитками, тобто ми розуміємо, що це втрати. Чому я акцентую «Газпром», там «Руснефть» і так далі, ті їхні «Лукойли», це бюджетоутворюючі галузі. Поки вони приносять дохід, Путін може наймати маргінальне населення на війну. І це дає йому можливість працювати. Звичайно, що ну, також ще маємо враховувати, що зростатиме кількість невдоволених серед відставних російських військових, які будуть покалічені, яких буде все менше і менше до них, власне, державна увага. Це ми вже спостерігаємо, що там відбувається, це буде ще різко наростати. Ну і чому? Це, бо це важливо, тому що люди, бо економіку вони будуть намагатися тримати. Питання, чи Путін зможе до кінця двадцять п'ятого року навчити якусь критичну кількість північнокорейських військ для того, щоб, скажімо, привернути увагу північнокорейськими солдатами чи військами, ту ж саму прикути США, наприклад, до труднощів чи до складної політичної ситуації на азійському регіоні. Тим паче, що, як я завжди кажу, що північнокорейські війська в Росії – це не про оборону Росії, це не про посилення військ Росії, це про підготовку ще одної диктаторської армії для агресивних дій проти це незалежних держав, проти демократичних держав, і в сфери ризику там же ж потрапить і Японія, і Південна Корея. А це, ми розуміємо, в свою чергу теж може перетягнути увагу і наших союзників в плані підтримки фінансування зброї, посилені, підсилені, скажімо, в економічному плані. Ми з вами пригадуємо, як почалася і Ізраїльо-палестинська війна чи конфлікт, наскільки пішли вже тоді були жорсткі дискусії, кому першому допомагати. А уявімо собі, що зараз з'явиться ще, ще одна ситуація. Ось, власне, тут Путін буде, напевно, теж пробувати запалити якесь вогнище вже на азійському контингенті. Чи вдасться? Ну, це знову ж питання до, до наших союзників, до країн, які готові протидіяти цьому, до країн на, на сфери впливу, яких зазіхає Північна Корея і Росія.
Пане Іване, наостанок, якщо так коротко, тезисно, ваша думка власна, що чекає нас у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Знаєте, якщо ми не будемо консолідовані, якими ми були у двадцять другому і двадцять третьому році, а, на жаль, наскільки в нас почалося розрізнення в країні і політичні спекуляції, посилення різних негативних факторів в плані корупції і так далі, то нас будуть чекати значно складніші часи, ніж є зараз. Це, ну, тут не варто себе заспокоювати і тішити. Це буде залежати від консолідації, згуртованості в межах держави, в межах громадян України, не дивлячись, чи це депутат, чи це е, звичайний працівник і робітник. Якщо буде єдина спільна думка, тоді ми можемо говорити, що в стратегічному плані для нас буде набагато краща ситуація. Якщо ми не будемо консолідовані або будуть оці процеси е, де консолідованості, які ми мали у двадцять четвертому році, перейдуть у двадцять п'ятий, а якщо ще, на жаль, будуть мати якусь динаміку до збільшення, то нас будуть чекати дуже серйозні проблеми.
Дякуємо, пане Іване, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був голова резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишись на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!